Віка зробила мені подарунок. Кафе. Ну, це на честь восьмого березня. восьмого березня. Ну, не всі слова українські, але все є. Пішли?
Да.
Так, ідемо, не знаю, куди Вікуля веде. Щось вона тут облюбувала. А, і ще піднімаємося. О, клас. Ага. Це ми сюди заходимо? Ну, сюди. Трішки погуляємо по Dmart. Так, капуста. Знайшла ціну. Акція.
У нас все є. Так, це що таке в нас? Текстиль для дому.
О, нам бы вот такой. Вот эти вечно съезжают подушки. Классные.
Це куди?
На стульчик. Ну, она сильно тонкая, правда.
А, на стульчик. Ну да. Воно внизу товсті, Віка.
У нас есть такие же, но они съезжают постоянно.
Угу. Рукавиці я таким не користуюся. Ого. Ну, ото.
Это скорее для духовки.
Ну да. Так, що тут? Ого. А, нічого, ось є акції. Так, Віка пішла вперед. Так. Містер для скла. О, це хороше діло. Ну, в мене є поки що, хоч, правда, дешевеньке. Ну, воно миє теж добре. Віка і фері по акції. Угу. А дому. Ну, єсть. Не знаю, я такі не беру, зараз більш вологовпитуючу беру. Так. Ціни, звичайно, кусаються, ну, і покупців нема. Може, і є, ми просто ще рано прийшли подивитись. Іду там, де акції дивлюся. Ось сімдесят п'ять дев'яносто така баночка огірочків. А мої онуки не хочуть взяти з погреба і їсти. А я ж їх назакривала, отакі маленькі. І то це акція. Тут ось трішки. А, просто баночка більша. Ну, а так, ікра. Ну, це в нас їдять. З кабачків, синіх. п'ятсот грам, шістдесят сім гривень по акції.
Так, на що? На кукурудзу є акція ще. триста сорок грам, шістдесят дев'ять дев'яносто. Це в Dmart, кому цікаво. По макаронних виробах пройшлась, нічого такого. Ось тільки акція. А так, без акції поки що. Ми завжди ждемо акцію, потім щось купуємо. Так, кетчупи теж зробила єсть. Економлю. Так, ось йду, йду, йду. Соус чумак кухарський, в'ялені томати. триста грам, тридцять дев'ять дев'яносто. Це така баночка. триста десять гостросолодкий, шістдесят п'ять. Теж акція. Ну, і більше тут немає акцій. Це те, що беруть мої онуки. Малюку, ось чорнослив. сто двадцять п'ять грам, п'ятдесят три гривни. Е, м'ясо, ну не любить він м'ясо, плюється далі, чим бачить. Ну, а так оце ж теж беруть отакі всі. Я б і сама зробила. Ну, поки що. Щось сама, щось тикву, ето, гарбуз зроблю йому сама. Він з задоволенням їсть. Я тут не бачу її. Ну, ось так. А помідорчик він уже і так може смоктати. Ось такі любить він всі оці, бачите, пюре. Отакі ми йому даємо. З бананами дуже любить. Ну, зараз все, що хочеш для діток. Угу. двадцять сім гривень це е, акція, двадцять сім п'ятдесят. Чи Віка бачить, я не знаю. А ось дивися, скільки акцій. І ось о, тут з бананчиками є, бачиш, двадцять сім п'ятдесят, тридцять дев'ять дев'яносто.
Угу. Ну, в А Т Б, по-моему, стоит столько, только без акций.
А, да?
<laughs> Да.
А як акція, то виходить ще дешевше буде.
Ага.
Ну, ось о м'ясо, те, що ми не любимо. <laughs> Ну, це він любить.
Да.
Я подивилася ж тут, що ж воно по чому. Чорнослив ось теж є. Ага, бачиш, які ціни.
Допалася. А ось уж ето, каші, Віка. Дивися, це дорого? Ви дешевше берете. Дивися, скільки ка.
Ой, это что мне... Ого, двести гривен.
Це що? Каша з печивом молочна для дітей від шести місяців. двісті п'ятдесят грам, сто дев'яносто дев'ять гривень. Була двісті шістдесят п'ять. А ти зараз що дивишся?
Почем она там, где я беру?
Почем? А ти по чому береш?
сто семьдесят, сто шестьдесят.
О, і, і така вага, да?
Угу.
Тобто виходить, що тут не, невигідно брати.
Угу.
Ну, ось такі. А ми вже оце ж годуємо такими кашами. Так, Віка щось взяла і читає, оце печиво для дітей. сто сорок п'ять грам, сто сорок п'ять гривень, сто вісімдесят грам. Теж акція. Ну і що, Вікуля? Хороше чи ні? Ну, просто читаєш.
Угу.
І кажи, що. Нормально?
Ну, не знаю, попробуй возьму.
Візьмем, так? Угу. Покажи коробочку, бо там не видно. Ага, ось таке. Ну, не дешево, ну, каже, попробуємо. Так, що в нас тут? Кондиціонери, корейська косметика.
Это корейская.
Ой, її так хвалять, Віка. А ти нею не користуєшся?
Уже несколько лет.
А, а чого я не бачу?
Только не такой.
А, отож.
В смысле не бачу. Вся моя косметика и так корейская.
А, да? І ото, що ми розпаковку робили, то теж корейська була.
Какой раз?
В Єві ми щось те.
Так это Ева. В Еве Корея хорошо продается.
А, да?
Это уходовая косметика, а не декоративная.
Поняла.
А в Еве то тоналка была.
Ага, да. Ну і ціни, звісно, кусаються. Так, не закривай мені витр... вітрину. <laughs> Я тут дивлюся, що, що і скільки коштує. Добре, що музики нема. І можна трішки поговорити.
Все, ти пішла? У нас дискусія з Вікою. Я говорю, оце Санечка наш любива. Вона що каже?
Это же самое, что просто палец обмакнуть в соль и облизать.
А він мені каже, мам, на попробуй оце. А воно таке солене, ну я, щоб його не, е, е, то, як, не засмучувати, один візьму. Воно ж таке солене. Він його любив з пивом. Так, а Віка щось там бере.
Пинту.
Як називається?
Пінта.
Пінта?
Так, пиво фільтроване темне.
О, ну це Тьома любе.
Да, возьму его.
Ну, возьми. Своїм мужчинам. Е, малому печеньку. Ага. Собі покажи, покажи. Ага, салфе, серветки і малому печеньку, а Тьомі пиво. Ну, я пиво не п'ю, я його не люблю. Ось так, пройшлися трішки. У нас справжня весна, тільки ще не зеленіє нічого. Все, ми погуляли, походили по Dmart, посиділи в кафе. Оце було у нас таке свято. Віка каже, з'явилась можливість, ми виїхали. Я кажу, дякую, а то в мене вдома вже кришу зриває. Ну, зараз їдемо додому. Ну, хоча ми приїжджаємо, але це в то медичний центр, то, ну, таке все у справах. А так ми просто не виїжджали давно вже.